여러분, 안녕하세요. 저는 올가입니다. 저는 NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. 여러분, як проходить ваше літо? Сподіваюся, що дуже весело, ви багато відпочиваєте та багато подорожуєте. І якраз сьогодні в нас буде лексика на тему дієслів, для того, щоб ми могли сказати і описати ще більше різноманітних дій, які ми можемо зробити і, власне, сказати про це корейською. А перед початком навчальної частини я нагадую вам про наші соцмережі TikTok та Instagram. Ми будемо дуже вдячні вам за підписку, лайки та активність на наших аккаунтах. Таким чином ми розуміємо, що вам подобається наш контент. Також на нашому каналі вже виходило відео на тему лексики дієслова. Якщо ви не бачили цього відео, то обов'язково перегляньте для того, щоб у вас була, так би мовити, повноцінна картина. А тепер беріть свої ручки та зошити і переходимо до навчальної частини.
А перед початком я з гордістю запрошую вас на навчання та на пробний урок у нашій школі NEW BRAIN. Наша школа – це про чіткість програм, методологічні підходи та реальний результат. І по секрету вам скажу, я також вивчаю нову для себе мову у нашій школі, а саме китайську. Тож переходьте на наш сайт, обирайте ту мову, яка вас цікавить, приходьте на пробний урок, і ви точно залишитеся задоволеними. Тепер переходимо до нової лексики. Тема дієслова. Спочатку спробуйте прочитати це дієслово, потім ми розберемо його разом. 쉬다. 쉬다 – це відпочивати. 쉬다. Наступне слово. 숙제하다. 숙제하다. Це буде перекладатися як робити домашнє завдання. 여러분, також тут є дуже-дуже важлива концепція, що ті дієслова, які мають в кінці хада, можуть вести себе ось таким чином. Тобто ми можемо використати або одне дієслово 숙제하다, або ось таку конструкцію іменник плюс дієслово з додаванням граматики знахідного відмінку. Якщо ви трішки підзабули ось цю граматику знахідного відмінку, то перегляньте відео на нашому каналі. І ви згадаєте, для чого використовується ця частка. Тобто ми можемо сказати 숙제를 하다. А різниці між сенсом цього і цього немає. А є різниця тільки, власне, у будові. Це як одне дієслово, це як іменник плюс дієслово.
Наступне слово. 전화하다. 전화하다. 전화하다 – це розмовляти по телефону або ж дзвонити. І тут з цим словом ми можемо зробити таку саму форму. Тобто або сказати 전화하다, або 전화를 하다. І те, і те буде правильно і з одним і тим самим сенсом. Наступне слово. 샤워하다. 샤워하다. Це приймати душ. І тут так само можемо зробити форму 샤워를 하다. Наступне слово. 노래하다. 노래하다. Це співати. Тут, за аналогією, ми можемо зробити те саме. Або 노래하다, або 노래를 하다. Наступне слово. 듣다. 듣다. Це буде перекладатися як слухати. І також дуже важливий момент, що якщо ви використовуєте це слово в неофіційно ввічливому стилі, тоді замість ось цієї літери Т в першому складі в патчімі буде з'являтися літера Р. Тобто, якщо ви хочете сказати це слово в теперішньому часі неофіційно ввічливого стилю, то це звучатиме як тирою. Тирою. Ось тут у нас змінилася літера. Наступне слово. Имак. Имак. Имак – це музика. Так, вже іменник. І також з цим словом ми можемо побудувати словосполучення «음악을 듣다». Слухати музику. І останнє слово. 노래. 노래. 노래 – це пісня. І її також ми можемо слухати. Так, 노래를 듣다.
Така в нас сьогодні була лексика. І давайте одразу спробуємо попрактикуватися з нею. У коментарях під цим відео напишіть два речення, які будуть включати сьогоднішні дієслова і також граматичні конструкції з наших минулих уроків. Дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Анньон!